Добрий день, підписчики. Радий вас бачити в вечірній такий прекрасний вечір в нашій Україні. Ну, прийшов подивитися, як наші підписчики ловлять. Сам сьогодні ловив днем, вам виставлю контент. Хотів просто з вами привітатись, вам подякувати за те, що ви дивитесь нас, підписуєтесь, побажати вам здоров'я, мира, щастя. Так що, хлопці, підписуйтесь. Ми на рибалці тут знаходимося. Вечірній кльов такий на нашому рідному Дніпрі, могучому. Хлопці ловлять, діти гуляють. Так що все в нас добре. Здорово, это мой друг.
Привіт.
Это наш підписник.
Да, щось як поводки не обірве, так щось. Щось є.
Смотри, бровочка у тебя.
Да, хто знає.
Может, чуть назад отойди, щоб выкачать. Да, отходи, отходь, отходь. Не слухай цього пиздобола, блін. Дивись, який. Не спіши, не спіши. Це такий не проживеш, не підколи, понімаєш? Він не може спати, щоб когось не підколить.
Ну да.
Поки десять чоловік не підколив, він не спить, ляга, не лягає спить. Судак. За. Нормально. Все, тихенько, тихенько.
Да.
Подсака є?
Ні.
Є подсака? Нема, хлопці?
Вовки є, но я думаю, може і так витягне.
Є подсака, хлопці? Подсака, дай подсаку. Быстріше. Блін, быстріше давай, біжи. Біжи там, крокодил, быстріше. Давай, бо не може. Будь ласка.
О, ушов.
Ушов?
Що було?
Блядь, судак здоровий, кілограма два-три.
Судак здоровий, і він вцепився у леску.
За хвост. Привет, поздороваем з підписчиками. Привет, спасибо, дякую вам сейчас. Здоров'я. Ну ти красавчик, а запечатлели це?
Прикинь, от, наверное, надо було, він на петлю хвост попав.
Ти даже не підтягнув до подсаки.
Дело в том, що він е, в- е, хвост на петлі, м- може й не треба було попускати, бо я так, наче, ну, трошки думаю, може.
Я поняв, я поняв. Ти попустив, да? А я ж кажу тобі, тяни, вище піднімайся. Ну добре, це хай росте, да.
Добре, хай роз...
Загадуй бажання. Бажання у нас одне, щоб війна закінчилась, був мир, перемога.
Да. А са- саме цікаве, добре.
Саме головне. Це. І, і малий прийшов, привіт. Це наші діти, це наше будуще, наші потомки, українці.
Да.
Дам тобі все, все, дякую. Так, хлопцям купив подарки своїм підписчикам. Вони підписчики. Дивіться, вибирайте. Оцю чи цю. Це Україна, російський корабль. Вибирайте подарочок.
Ну, дякую, та люблю.
Чорна чи жовта?
Хай жовта.
Жовта.
Дякую.
Жовта блакитна. Хлопці, дивіться, стул вже жовта блакитна. Підемо підписчику ще подаримо подарок.
Да, дякую. Дякую.
На здоров'я вам. Хорошо було. Не луски, не хвоста.
Так, підписчику несем подарок. Да, ми такі хлопці, що ми любимо підписчиків. Дивіться, він взяв жовтеньку, а тобі буде чорненька. І дивись, патріотична наша українська, російський корабль, іди на, нафіг.
Ну, правильно.
Все, дякуємо за... Бачите, хлопці, дивіться, що він нас живляє, як.
Дякую, дякую.
Дивіться, значить, ми ще й садок подивимося. Значить, обичний кормачок, грам сімдесят, невеличкий, струя не сильна.
сто десять.
І, значить, прикормка у нас там секретна, значить, я бачу, там все є. Ну, це не важно. Дивіться, поводки, які в нього. Ну, це як обично, ну, все стандарт. Стандартне все у людини. Людина стандартно ловить. Це буває. Це не страшно. Зачепитися це завжди хорошо. Значить, крючки острі.
Мабуть, так, да.
Так, будемо дивитися, як будете закидати. Ми мішати не будемо, подивимося, покажемо хлопцям, як закидати. Присядемо тихесенько, не спіша. Так, хлопці, дивіться, куди полетіло. Бачили, да? Підближаємо. Хороший заброс такий, сильний. Хлопці, подивимося рибу трошки. Ну, риби немає, я знаю, що там нічого нема. Но все одно. Хлопці, дивіться. Карасик і плотвичка. Бачите? Все. Хлопці, підписуємося, дивимося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Слава Україні, хлопці. До побачення. Дивіться. Якщо повторить. Бо це поки воно падало, вона клювала, а якщо вона упаде, то може і не клюнуть. О, трошки болтає, болтає. Ну не, ми, не, ми чекаємо, коли нормально воно клюне. Що? Щас дам! Щас дам, Маркуша. Бля, от щас би контент був, да, витягнув. А то, чуєш, я прийшов, мій знайомий, твій друг, що тоді чотири карася і щуку на чотири. Каже: Ігор, що ти не прийшов днем раніше на час, був би такий контент. І прийшов, зайшов. Ну там шансів не було, він так слабенько вхватився сюди. Він його тягнув спочатку сильно, а потім, каже, розслабив, і він гульнув, поняв? Ну, то вже судьба. Ну, звісно, було б ж дуже файно це життя.
Ну да.
Ладно, хлопці, дивимося потім. І знаєте, що клювало? Дивіться, оце кльовка починала отакого ляща. Дивіться, на що людина ловить. Обов'язково.
Що ти йому зробив, блядь, що поробив?
Нічого, блін.
Обідав, блядь.
На, будь ласка. Да я тому покажу. Покажу со сторони.
Та не, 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 не жми, не жми жабра.
Не надо? Та я не понял. Да я покажу тому. Я вже цепив.
Ти оцепив його?
Покажу со сторони.
Кому? Та не жми жабра, бо то він же ж до ранку не доживе, блядь.
Со сторони. А, ти дурак? Щас. Так, хлопці. Дядя Вася.
Дядя Вася. Будь ласка, все. Дякую, дуже хороший контент. Хлопці, бачите, ходили не вчора не було, позавчора не було. Держи крепко, бо він зараз дьорнеться і уйде. Е, і хлопці висиділи. Ходили неділю, зловили одного ляща, коротше. Ну молодці. Виключаю.